Південно-корейського актора ЧОН Хе Іна, виявляється, проігнорили на показі Dolce енд Gabbana. Я розповідала про це шоу ось у цьому відео. А ось в чому справа. Актор ЧОН Хе Ін сидів у першому ряду між американським співаком Бенсоном та турецьким актором Керемом Бурсіном. І на відео видно, що двоє навколо нього активно розмовляють одне з одним, а самого Хе Іна ігнорують і не включають у розмову. Корейські ЗМІ пишуть, що це виглядало так, ніби він опинився між двома людьми, які не звертають на нього уваги, і що пози, мова тіла навколо виглядали так, ніби він був виключений з комунікації. Також журнал джі к'ю ось тут відмітив Керема та Бенсона і написали, хто з них найкраще одягнений, а Хе Іна зовсім забули. Але тут я хочу звернути увагу, подивіться на Бенсона і подивіться на Керема. У них одинакові штани і одинакові футболки. І на відео спочатку видно, як вони починають про це говорити, типу, ей, чувак, <laughs> чому ми одинаково одягнуті? Щось типу такого. Але далі дійсно це виглядало негарно. Вони собі двоє по обидва боки розсілися, а він собі посередині такий зажатий був. І я ненавиджу, коли біля мене так люди сідають. Знаєте, особливо, пробачте, чоловіки, хлопці, але ви дуже часто це робите. Ви сідаєте і оці свої ноги на шпагат сідаєте. Тут взагалі видно, що на показі якась проблема з сидіннями. Таке враження, що вони сидять у вбиральні на туалетах. Вони дуже низькі ці сидіння і дуже гості посаджені близько один до одного. Знаєте, Dolce Gabbana вирішили напхати всіх на цей показ, щоб ніхто лишній не залишився з відомих людей. Ну а що ж було далі? Це ще не кінець. Почалась війна фандомів. Фандом турецьких серіалів і фандом корейських дорам зійшлися в один поєдинок, але дісталось найбільше цьому Керему. Хоч Бенсон Бун також сидів з другої сторони і розмовляв з Керемом, досталось більше на горіхи, звісно, Керему. Бенсон для Vogue ще там трошки з Чон Хе Іном розмовляв, тому його, знаєте, залишили в спокої. Але Керема в інстаграмі там вже все. Корейські фанбази — це ж не просто там корейці, це з усього світу, з Мексики, з Бразилії. Зараз корейська хвиля, яка не відходить. Корейці, все, що зв'язано з Кореєю, з виробництвом фільмів, айдолів і так далі, це все зараз мега популярне. Тому люди пишуть в коментарях, що тільки відчайдушні могли образити когось з улюбленців цих фандомів. Що ж до моєї думки, це реально виглядало максимально некрасиво. Я спочатку подумала, що хлопці заговорились і реально не помітили, але потім почала читати і зайшла також на сторінку Керема. Він перефоткався зі всіма, хто був в першому ряду. У нього вся карусель з зірками, і з цим Бенсом також. А от з Чон Хе Іном, який поруч просто біля нього сидів, він не сфотографувався, і це ще раз підкреслили, наче він себе вів якось так нарцисично, знаєте, і зверхньо. Хто не в темі і взагалі не дивиться корейські дорами, ні в гру кальмара, нічого взагалі не чув про цей азіатський світ, не знаю, але можливо такі люди є. То ЧОН Хе Ін – це надзвичайно популярний південно-корейський актор, якому вже на секундочку тридцять сім років, виглядає феноменально молодшим. Він грав в дуже багатьох дорамах, від історичних військових до романтичних комедійних, які зараз можна переглянути на Netflix. Завдяки цьому він, в принципі, здобув міжнародну славу, його почали запрошувати всюди, і він став глобальним амбасадором Dolce енд Gabbana. І я не втомлюсь сказати, що його роль в дорамі «Підсніжник» разом з Джису, де він грає північно-корейського шпигуна, додала йому ще більше міжнародної популярності, адже він зіграв романтичну пару із учасницею гурту Blackpink Джису, ще раз повторюю. Хімія між ними була така, що електризувалося все в приміщенні. <laughs> А я вмію описувати дорами. До речі, дуже вам рекомендую. Там, здається, дванадцять серій, не більше. І я також не могла спати, поки всіх їх не передивилась, а потім плакала і знову почала дивитись спочатку. А мене вже мало чим здивуєш. Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з корейськими ЗМІ, що ЧОН Хе Іна ігнорували на показі Dolce енд Gabbana, чи це просто було співпадіння. Сесилі фон Цизегер офіційно планує написати нову книжку, яка продовжить історію Блер Велдорф, однієї з головних героїнь усієї франшизи «Пліткарка». Нова книга отримала робочу назву «Блер», і це буде самостійне продовження, присвячене саме Блер Велдорф. Події розгорнуться приблизно через двадцять років після оригінальних романів і серіалу. Блер тепер у свої сорок повертається до Нью-Йорку та знову намагається піднятися на вершину соціальної ієрархії Верхнього Іст-Сайду. Книга ще не вийшла, але планується до публікації влітку двадцять сьомого року. Видавництво Grand Central Publishing купило права на англомовний реліз після відкритих торгів, а права на можливу екранізацію зберігає Alloy Entertainment, компанію, що володіє правами на Gossip Girl. І це дуже правильний вибір Сесилії, адже ми всі полюбили персонажку Блер Велдорф. До речі, щодо Лейтон Містер, яка й зіграла Блер Велдорф у «Пліткарці», їй вже скоро буде якраз сорок. І якщо ви за нею скучили, то можете її побачити у другому сезоні серіалу Buccaneers, або на українській мові «Мисливиці». До речі, там вона грає маму уже дорослої доньки, яка сама одружується, і ми можемо легко уявити Лейтон Містер у ролі Блер Велдорф, якій сорок років, тому що особисто я, наприклад, не уявляю іншої акторки на роль Блер Велдорф, окрім самої Лейтон Містер. Але реально, куди біжить час? Нещодавно я дивилась на Лейтон, яка грала Блер у шкільні роки, а тепер дивлюсь на Лейтон, яка грає маму дорослої дівчини. І більше того, я вже й сама мама. Сабріну Карпентер розкритикували за те, що вона використала для свого виступу живого білого голуба. Після цього організація захисту тварин ПЕТА назвали це задіяння дурним і жорстоким, це була цитата, оскільки яскраві вогні, гучна музика та контакт із людиною можуть викликати страх і стрес у тварин. Також під час виступу, мабуть, зі страху, чому я не здивуюсь, голуб сходив в туалет Сабріні на руку, і це стало дуже вірусним моментом, тому що вона сказала «It's shit on my hand». Дуже багатьох обурила ця ситуація, але власниця цієї голубки, ця дівчинка, Сказала, що Тіна в порядку, все з нею гаразд, щоб ніхто за неї не переживав, і що скоро в неї буде день народження, і вона запрошує Сабріну до себе на день народження. От так от. А що може сказати власниця голубки, яка сама дозволила цій голубці побувати на такому божевільному виступу? Друзі, я проти, щоб тварини були на таких виступах. Я собі уявляю, як воно бідно трусилося там. І знаєте, не спасає Сабріну навіть те, що вона одягнула капелюх нашого Руслана Багінського. Добре, що ця Тіна голубка ще туди в туалет не сходила. Apple ті ві показав офіційний тизер нового драматичного серіалу «У Марго проблеми з грошима» з Ель Фаннінг, Ніколь Кідман і Мішель Пфайфер. Серіал створений за мотивами книги Руфі Торп і адаптований для екрану відомим сценаристом Девідом Келлі. У центрі сюжету дівчина, яка стикається з фінансовими труднощами і змушена шукати незвичні шляхи, щоб впоратися з ними. Головну роль виконує Ель Фаннінг, яка грає Марго Мілет, двадцятирічну матір-одиначку. Її життя різко змінюється після того, як вона кинула коледж, щоб виховувати дитину, і зіткнулася з нестачею коштів. Сюжет досліджує тему виживання в сучасному світі і показує, як далеко людина готова зайти, щоб забезпечити собі і дитині гідне життя. Дуже цікавий фільм, з огляду на те, що я вже помічаю по цьому тизеру, якими ж способами героїня Ель Фаннінг вирішила заробляти собі на життя. Прем'єра серіалу відбудеться п'ятнадцятого квітня. Перші три серії вийдуть одразу, а наступні кожного тижня. Б'янка Цензорі дала перше повноцінне інтерв'ю журналу Vanity Fair. Вразила всіх фотосесію у цьому журналі. А головне, вона прямо відповіла на звинувачення, яке роками крутиться в мережі, що Кан'є нібито контролює її зовнішність, особливо по цій фотографії, наче вона лялька, здається, що він її зовсім не контролює. Вона пояснила, що сама обирає бути такою радикальною, а її образи – це перформанс і художнє висловлювання. <laughs> Що це було? Висловлювання. Вона наголосила, що між нею та Є, тепер так себе Кані називає, творча співпраця, а не диктат. Також вона сказала, що не вважає свої образи скандальними, а скоріше такими, що викривають суспільні страхи перед тілом і свободою жінки. І дискомфорт – це проблема глядача, а не її відповідальність, заявила Б'янка. І, мабуть, найважливіше з цього інтерв'ю – я не хочу бути дружиною Кані, я окрема людина. Тобто Б'янка говорить, що довгий час її сприймали виключно як додаток до Кані, але вона навмисно виходить у публічний простір як самостійна фігура. Вона підкреслила, що не прагне класичної селебриті кар'єри, не хоче подобатися всім і не збирається пом'якшуватися, щоб бути прийнятою суспільством. Тільки особисто я впевнена, що вона пом'якшується і прогинається тільки для одної людини. Це для Кані Веста, що б вона там не говорила. Чомусь до того, як вона його зустріла, вона не ходила гола по вулицях, не роздягалася, не робила ніякі творчі перформанси ось такого плану. Але тепер це її personality. Окей, Б'янка, як скажеш. Угу.
Відбувся нацвідбір Євробачення дві тисячі двадцять шість, і, як ви вже впевнено чули, перемогла співачка Лелека, але результати конкурсу можуть анулювати. Уявляєте собі, кожен рік одне й те саме. Коротше, Руслана, наша улюблена, на мою суб'єктивну думку, витворила повну єрунду. Вона відкрито агітувала голосувати за Лелеку. Вона встала, практично кожен раз, як розмовляла, їй треба було встати. З нею щось взагалі таке творилося. Люди в коментарях були дуже обурені. Я дивилася наживо в Ютубі. В Ютубі люди просто її розносили. Так ось, вона просто встала в кінці і дуже там говорила, що все це так проникливо, пісня має проникати в саме серце.
І найкраще з цим справилась Лелека. І я буду голосувати за неї.
Так вийшло, що Лелека отримала від журі десять балів і також отримала від глядачів десять балів. Вона реально молодець, мені також вона дуже подобається. Але навіть з тим, що вона мені подобається, я проти такого відкритого агітування. Адже нагадую, що минулого року Катерину Павленко виключили зі списку нацжурі, бо вона запостила у соцмережах статтю зі згадкою пісні Birds of Prey гурту Циферблат. Тож через це результати конкурсу можуть опинитись реально під загрозою анулювання. І в мене тут величезне питання до Суспільного. Чому вони не вирізали цей момент? Адже вони прекрасно знають правила, по-перше. По-друге, ну, ефір всім не секрет, ішов в записі. Це ж є прямим порушенням правил для членів журі. Очевидь, Руслані про це не розказали, думали, що сама здогадається. Знаєте, зробила просто Лелеці ведмежу послугу. Мені Лелека дуже сподобалася. Я рада, що вона їде на Євробачення. Мені шкода Джері Хейл, адже Джері вбабахала в цю постановку дуже багато грошей. У своєму телеграм-каналі вона написала, що Суспільне не показали спеціальні спецефекти. Уявляєте, людина за свої гроші це все купляє. Навіть ще не на саме Євробачення, а просто на нацвідбір, щоб для нас, глядачів, це все показати. Так, звісно, вона хотіла перемогти. До речі, Джері зайняла третє місце, а на другому місці Лауд. І я за нього голосувала. Коли він виступив і там дали знов слово членам журі, всім дуже сподобався Лауд, а Руслана сказала, що вона хоче заплющити очі і розуміти, що це українська пісня. І потім в кінці вона дуже смішно якось так сказала: Лауд, ти такий класний, але давай щось наше, гуцульське. Думаю, Руслана, твій час вже пройшов. Вона така каже, не треба нам того Голлівуду, Руслана, тобі вже не треба. А двадцять чимось років ти перлась в ту Європу, ти хотіла туди, на захід більше, ти хотіла цього. Зараз, звісно, тобі вже трішечки за п'ятдесят, ти вже хочеш до своєї рідної домівки бути ближче. А ці молоді люди, вони амбітні. Лауд, можливо, хоче вийти на захід, він хоче поїхати, наприклад, на Гремі, він хоче прославляти Україну з цієї сторони, йому подобається більше його творчість. Мені реально Руслана не сподобалась дуже в ролі журі цього разу. Вона забагато на себе брала.
І навіть якщо би Лауд поїхав і не переміг на Євробаченні,
його пісню слухали би цілий рік і включали. Це той момент, коли пісні з Євробачення стають популярніші, ніж пісня «Переможець». Але повторюється ще раз, моя суб'єктивна тільки думка, я поважаю інші думки, тому пишіть в коментарях, за кого ви голосували, хто вам найбільше сподобався,
або що ж вас розчарувало в цьогорічному нацвідборі.
Українська акторка знялася в рекламі Супербоулу разом із Джорджем Клуні. У новому рекламному ролику для Супербоулу від сервісу Grubhub, який зняв грецький режисер Йоргос Лантімос, з'явилася Карина Химчук, зірка фільму «Ти мене любиш». Головну роль у відео виконав Джордж Клуні. За сюжетом гості розкішної вечері замовляють доставку, а сервісні збори стають фінальною стравою, яку Grubhub бере на себе. Цей ролик покажуть під час фіналу Супербоулу. Сама ж Карина зараз живе у Лондоні і активна на міжнародних кастингах, зокрема співпрацює з британським агентством Independent Talent Group. Вона навчалася і удосконалювала акторську майстерність, зокрема, проходила курси в Королівській академії драматичних мистецтв. Сама Карина Хімчук родом з Рівного, їй наразі двадцять шість років і в неї все тільки починається. Пишаємось нашими. Укрпошта опинилася в епіцентрі скандалу напередодні Дня Святого Валентина. Приводом для масового обурення українців стала спільна рекламна кампанія з українським брендом Ricky Hype, у якій неозброєним оком видно недоречну сексуалізацію неповнолітніх. Для промоматеріалів кампанії використали сеттинг шкільного класу. На фотографіях, що з'явились в соцмережах брендів, були зображені моделі в образах старшокласниць. Колаборація з українським брендом одягу та білизни Ricky Hype мала на меті висвітлити шкільну традицію дарування валентинок. А, ось що вона мала висвітлити. А я дивлюсь і не можу зрозуміти, що ж вони мали на меті. Я думаю, ви відчуваєте нотки іронії в моєму голосі. Як ви розумієте, користувачі в соцмережах просто взірвалися, що в Threads, що під постами. До слова, вони вже видалили ось ці фотографії і замінили на інші. Я зараз покажу, які. А перед тим хочу погодитись з сотнями коментарів, що зараз, коли світ приголомшений після публікацій файлів Епштейна, і люди не можуть відійти до сих пір від того всього, що там читають, що робить Укрпошта і бренд білизни, нагадую, Ricky Hype – це бренд білизни, вони роблять ось таку рекламу. Та я просто в шоці, я просто в ахері, вибачте, в мене інших слів немає. Що я роблю? Заходжу, звісно, на сторінку Ricky Hype, дивлюсь, що вони виставили пост, де написали: публікуємо справжні шкільні фото команди Ricky Hype, на яких зображені дівчата в підлітковому віці, в школі, коли ми невміло досліджували своє тіло та свою сексуальність, також могли недоречно одягатись, і я це також робила, але тут є велике, дуже велике але. Ми були дітьми незрілими, бунтівними, які, по суті, абсолютно що нічого не розуміли в цьому житті. А Укрпошта і Ricky Hype з дорослої моделі зробили сексуального підлітка для комерції. В коментарях люди пишуть, замість того вибачити і сказати, що ми були неправі об'єктивізації сексуальності підлітка. Натомість тримайте ще фоточки дівчаток. Повністю погоджуюсь з цим коментарем. І тут я вирішила розглянути сторінку цього бренду, щоб зрозуміти, який все-таки продукт вони продають. Отже, основним їхнім продуктом є білизна, і переходжу на сторінку з білизною. Бачу, що контент, візуал розрахований на чоловіків, а не на жінок. Чому? Тому що пози, ракурси і навіть погляд – все це провокує виключно еротичне сприйняття протилежної статі. Не те, що бренд білизни зовсім не має показувати якусь сексуальну сторону жінки, Але це не має бути в ось такій кількості. Це вже не в трендах так робити, це вже не актуально. Це робили років десять тому назад. Я вирішила приклад взяти з бренду Skims, Кім Кардашян, зайшла на сторінку, і, звісно, там також буде сексуалізація жінки, адже це бренд білизни. Але окрім того, там є дуже багато класних фотографій. І остання, до речі, кампанія з Лісою і Nike. Дуже красиво це з балетом. Скролю далі, бачу фотографії в стилі поп-арт. До речі, ось ця фотографія, як Б'янка Цензорі з фотосесії для Vanity Fair. <laughs> Не знаю, хто в кого підгледів. Далі ми бачимо і спортивних, і інклюзивних дівчат. Є різноманітність, розумієте, на сторінці цього бренду, а не тільки кексуалізація і все. Вертаюсь назад на сторінку Ricky Hype, подивіться, ну це просто вульгарно, як на мене. У них білизна і жінка – це тільки кексуальність, все іншого бути не може. Нема цікавих взагалі кампаній, просто не цікаво. У мене от питання до вас, дівчата, жінки. Ви носите в повсякденному житті кожен день ось таку білизну з мережева, з підтяжками, з різними панчохами? Ні, ми не носимо це щодня, але на сторінці цього бренду складається таке враження, що жінка має бути як не в панчохах, так в підтяжках. Ну потім раз спортивне одягнула, а потім знову панчохи, підтяжки і так далі. В той момент, коли бренд Кім Кардашян, одної з найкексуальніших жінок світу, менш кексуальніший, ніж український бренд білизни. Вже навіть Кім зрозуміла, що на одній кексуальності далеко не заїдеш. Ой, друзі, пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Давайте попереписуємось. І на сьогодні у мене все. Я вам щиро вдячна за любу активність під цим відео та на моєму каналі. Лайк, коментар, нагадування, а підписка – це взагалі зробить мене чуть-чуть щасливішою в цьому житті. <laughs> Я вам бажаю надзвичайно мирного дня та надзвичайно мирної ночі. Далі буде!